Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити на таку цікаву тему про вільні стосунки і про те, як по-різному на це можуть дивитися чоловіки і жінки. Часто вільні стосунки, вони означають те, що у вас немає жодних зобов'язань в цих стосунках одне перед одними, і ви просто, наприклад, зустрічаєтесь для того, щоб провести гарний час, для того, щоб у вас, наприклад, там був регулярний секс, і просто, якби для того, щоб вам не було самотньо, так скажімо. Але при цьому ви якби не є у серйозних стосунках, ви не можете там щось очікувати від свого, так скажімо, партнера, і ви не можете, наприклад, якісь мати надії на там спільне майбутнє. Але, на жаль, <laughs> жінки часто йдуть в ці стосунки, все-таки маючи оці певні надії на якесь спільне майбутнє, на те, що чоловік передумає, що він закохається, що секс буде такий неймовірний, що він дійсно втратить голову і взагалі зрозуміє, що це жінка всього його життя, і ось таким чином це все відбудеться, знаєте, як в романтичних фільмах. Є ж багато цих фільмів, коли там секс по дружбі, от просто вони нібито вирішили іноді спати разом, а потім раз, і його осінило, що це саме вона. Але в житті воно так відбувається, дуже-дуже рідко. Тому мені б хотілося застерегти тих жінок, які от вирішили йти цим сценарієм і думати, що саме так буде і в них. В основному так буває тільки в тому випадку, якщо у вас уже хоча б були дійсно дружні перед цим стосунки, тобто ви не просто, там, не знаю, на сайті знайомств списалися і вирішили, що у вас немає нічого спільного, але в принципі ви приваблюєте одне одного зовні і можете просто от хіба разом спати, доки не знайдете собі когось іншого. Тобто ви такі запасні варіанти одне для одного. Якщо вас обох це влаштовує, тоді це одна справа. Якщо ж хтось один має почуття до іншого, в основному це жінка до чоловіка, і ви просто чекаєте, коли оцей чоловік зрозуміє, що ви та єдина, тоді це вже зовсім інший випадок. І ви можете так дуже довго, по-перше, чекати, а він так і не опам'ятається, так скажімо, це, знаєте, буде така валіза без ручки для вас, ви от несете цю валізу і розумієте, що вам важко, але ви все одно її несете, ви не хочете її кидати, тому що у вас є надія, що все-таки щось зміниться і він все зрозуміє в один прекрасний момент. А цей момент все не наступає і не наступає. Тому для того, щоб не розчаровуватись і щоб взагалі не витрачати даремно свій час, ви повинні чітко розуміти, підходить вам таке чи ні. Готові ви бути в стосунках, де у вас немає жодної безпеки і де ви не розумієте взагалі, надовго це чи ні, і в будь-який момент чоловік може сказати, що, наприклад, мені вже це надоїло, або я зустрів там дівчину, в яку я дійсно закохався, тепер буду з нею, тобто ви готові до таких ризиків чи ні. Тому що одне діло, якщо вам чоловік чисто фізично лише подобається, у вас немає почуттів, тоді можна дозволити собі такий експеримент, якщо ви розумієте, що ви там не будете до нього емоційно прив'язуватись. А якщо ж ви не впевнені в цьому, ви розумієте, що ви можете закохатися, Тоді краще так не експериментувати над собою, тому що вам буде дійсно боляче і важко потім, коли цей чоловік в один момент, наприклад, вам скаже, що ось так і так, але я тепер зустрів собі дівчину, в яку я дійсно там закохався, або яка підходить мені по якихось інших параметрах, я хочу будувати з нею стосунки. І тоді що ви будете робити? Ви будете просто сидіти там копатися в собі, думати, чому так сталося, а чому не я і так далі. Для чого вам такий розвиток сценарію, якщо ви можете, в принципі, одразу зрозуміти, що це, наприклад, не для вас і вам не потрібно взагалі на таке погоджуватись. Тому, як на мене, от вільні стосунки, ну, вони явно не для кожного і не для кожної, це точно. Тобто є така думка, що для чоловіків більше це підходить, для жінок це важче, тому що вони прив'язуються до того чоловіка, з яким у них є сексуальний контакт, тому що десь на підсвідомому рівні вони вже сприймають цю людину як мало не свого чоловіка, адже вони з ним мають отакий сокровенний зв'язок, і значить це не просто так. А чоловіки можуть на це дивитися трошки простіше, і відповідно їм тоді легше. Але є і чоловіки, які дуже прив'язуються, які розуміють, що якщо вони з жінкою мають сексуальний вже зв'язок, контакт, тобто це для них так само серйозно, і тоді їм так само не підходять такі стосунки, їм треба тільки, щоб це було з емоційною ще складовою, щоб це було серйозно, щоб це були якісь ще глибокі розмови, щоб це була якась спільна історія між вами, і тільки тоді вони можуть там відкритися і впустити таку жінку в своє життя і в своє ліжко. Тому, в принципі, я думаю, що ви розумієте всі ризики. Можливо, є певні переваги в цьому, коли ви маєте там регулярний секс, не почуваєтесь самотніми, але, в принципі, це теж таке спірне питання, тому що бути самотніми можна навіть коли поруч з вами в ліжку хтось спить. Тому краще все-таки почекати і пошукати людину, з якою ви завжди будете почуватися щасливими, а не тільки в ті рідкісні моменти, коли там ви зустрічаєтесь і все. Тому добре зважте і подумайте, чи вам це потрібно, і чи для вас це більше переваг, чи все-таки більше якихось мінусів. Ось і все. Тому дякую за увагу і надіюсь, ви зробите для себе правильний вибір. До нових зустрічей!